Всім доброго дня, мої хороші, всіх вітаю. У нас сьогодні субота, двадцять четверте чи двадцять п'яте число, не знаю, січень, двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Так, по плану у мене сьогодні тушонка, от я склала. Ця банка більша, то фазан, як я вам говорила, що я складу тушонку, а це мама принесла, зарубала півня молодого. Він у неї давно стояв в цій морозильці, місце займає, то кажу, давайте я буду собі варити, щоб не варити одну банку, я вам зварю тушонку. Так, там в мене ще, бачите, в тому білому відрі, е, у нас такий був, ну, він не то, що хворий, просто він якийсь меншечкий був півень. Ми його сьогодні зарубали, бо його о, ті більші в мене три є, його постійно били, він сідати на сідало не хотів, його постійно треба було кожен вечір ловити, заносити в курятник. Так що я його сьогодні почищу зараз, поставила вже воду, там біла каструля то вода, а в червоній там ще трохи борщу, хочу прокип'ятити, переставити в меншу каструлю, а ту помити. Так, півня буду я всього ціл, от цілого запікати в духовці в рукаві, а потім зроблю таку медово-гірчичну помадку, змащу, щоб він та, така скоринка на ньому появилася. І солянка буде сьогодні в нас по плану. Сьогодні я знову на кухні, тут треба поприбирати, бо тут ще бардак. Я поставила, включила посудомойку, там включила стірку. Та й так, і чекаю е, цю посилку. Я заказала цибулю, тиканку, заказала більш, ну так, трохи більше, бо заказала і на маму, і на сестру, і для себе, і для сусідки. Коротше, <laughs> всім от своїм знайомим замовила. Не знаю, дуже надіюся, що людина мене не обмане. Бо заказала багато, грошей багато, віддала багато, бо заказала круглу жовту і заказала фіолетову, не фіолетову, а синю, чоботарський. Так що надіємося, що все буде добре, бо я йому гроші перекинула на цей, на карточку, а цибуля мені прийде на Укрпошту, бо так як у нас відділення нової пошти тільки до тридцяти кілограмів посилки приймає, то треба було на Укрпошту замовляти. А він, ну, не соглашався так, щоб наложкою платити на Укрпошті. Так що така в нас ситуація. Дуже надіюся, що людина буде така відповідальна, серйозна, що не обмане. Ну, побачимо. Фотографії мені скинув, як два мішка запечатані. Моє прізвище там на, на мішках було написано, а що в мішках, <laughs> то сюрприз може бути. Так що так. Такі в нас справи. Чекаємо ще камеру. Ми замовили туди на гараж, на сервіс камеру.
Чекаємо, буду їхати на вірне місто, бо прийде на розетку. З Китаю камеру замовили. Та й так, такі в нас справи. Замовила ще такий ящик поштовий, бо в нас поштового ящика так як і не було. Надобності великої в ньому не було, бо так як у нас газети ми не виписуємо, а тільки чеки приходять, ну, думаю, нехай буде. Він недорогий, самий дешевий. От, думаю, для цілі, от для якої треба, він згодиться. Чоловік казав, його сьогодні прикріпе до воріт, і хочу ще замовити на тему от циферки сюди, номер нашого дому поставлю, то і не треба буде на, на хату вішати номер дому. Так що так, донечка пекла пиріг, тортик дуже смачний, абрикосовий з кремом, а я йду варити їсти. Півник наш вже почищений, ну вже четверта година, звісно, я його скорше почистила. Добре вимок, я його замочила, щоб кров вся вимокла. Зараз замаринувала, нехай постоїть так півчасика, і потім в цей, в рукав і буду запікати. Маринувала я отаким. Це угорська приправа до курки, олію і приправу. І все, там сто п'ятдесят грам олії і одну таку пачку приправи. Добре натерла, і нехай стоїть. А це вже собі на солянку витягнула. Це купила в магазині сосиски і ковбасу, там в мене копчене м'ясо, оце. І ще такого свіжого м'яса трошки нарубаю і вже поставила каструльку. Вода нехай закипає, зараз картошки скоренько начищу морковку, цибуля в мене там є. І зараз солянка вже буде, півник наш буде запікатися, так що їда буде в нас смачна. Показую тушоночку з цього фазана. Ну, я все м'ясо склала в одну банку літр з половиною. Все, всього фазана поставила. Дивіться, який жирний фазан був. Вона не застигла, бо вона в хаті. Треба буде винести в цей в підвал. І тоді, я думаю, там ну, цей ляканець візьметься і вона застигне, буде як холодець. Так що, якщо ще мені брат подаруночок такий зробить, я буду робити тушонку з фазана.
Ну, не знаю, яка получилася. Робила так точно, як із курятини, із свинини, сіль додавала, перець горошок і чор... лавровий лист. Все. Ну, не знаю. Варила п'ять годин. Так що так. Такі в нас справи. У нас понеділок, стільки солянки лишилося, я в суботу варила солянку. Бачите, каструля пуста. Зараз е, зву хлопців на обід, нехай пообідають, вже дванадцята година у нас. Якраз обід, нічого, на час скоріше пообідають, то нічого страшного. І все, буду щось думати на вечерю. У нас на вулиці весна, дев'ять градусів, на цілу неділю передають дуже гарну погоду. Як бачите, погода дуже гарна, дуже-дуже гарна, так що сонце світить, але мороз досить холодний. Не мороз, а вітер, господи, що я говорю. Так що приходить вже весна, скоро вже на городи будемо йти. Ну, трошки ще грязі в нас є, але нічого страшного. За цю неділю, я думаю, підсохне. На вулиці у нас весна, тепло, дев'ять градусів, дев'ять-десять градусів. Так що, ну, цього, цієї неділі передають дуже тепло. Даже на ніч передають сім градусів, шість градусів, на день чотирнадцять, тринадцять. Так що тепло. Хочу цієї неділі гусака зарубати, цього вже одного, бо він щось здурів, на мене нападає. І е, не буду його розбирати, а е, цілим е, замариную, проварю трошки в маринаді і хочемо закоптити. Так що такі справи. Хочу вам показати, як в нас знову кроти нарили. Я там видивилася у інтернеті, що треба тряпку бензином змочити і в ті е, дірки позапихувати. І тоді, коротше, ну, не буде крота, але воно щось не, не дійсне <laughs> средство, не знаю. Казали, що вроді допомагає, кроти, ну, підуть геть, але щось у нас вони не хочуть нас залишати, у нас тут дуже їм добре. Так що замовили ми все-таки таблетки такі від кротів. Сьогодні вже віддзвонилися, що відправлять. На цій неділі вже мають прийти, а півні вже такі голосні, вже такі голосні. Хто більше голосу має. Так що так.
Ну, от бачите, я не знаю, сусіда так багато нема, але в нас, у нас от тут, не знаю, тут як медом намазано, весь сад перерили. Там, слава Богу, на городі не так багато, як раніше було. Но сад це страшне. Сусіда от тут спереді теж є багато, отам. Но в нас особливо. Так що будемо класти такі таблетки, будемо їх травити, бо це, це вже нереально, що воно тут твориться. Косити буде дуже тяжко, бо ті кубки вони на, попіддував землю і косити дуже тяжко. Так що так, хочу вам показати свою теплицю. Капуста моя так і стоїть, але вже я її потім повириваю. Її нічого нема, вона не померзла, все нормально. Цибулька в мене зелена стоїть. Коли треба на салат, там на ще щось зелене, пір'я, то я йду смикаю. Тут петрушечка в мене. Я посадила, коли треба листя петрушки при... йду, рву. А капуста от така. Не померзла нічого. Ну, вона, я думаю, вже не буде. Я її полила, але вона хіба що буде, буде вже така краща погода, то може, може щось вийде. Ну, нічого. Цього року дуже рано нас посію на розсаду капусту, таку пекінську. Там мені посовітували підписники мої, друзі, от який сорт купляти, який сіяти, щоб вона була. Так що буду пробувати. Там редиску посадила, редиска теж ніяка. Ну, холодно було, що ви хочете. Вже ну, тут мені треба уборку зробити, моя коса. Я ходила косити. Треба мені тут уборку зробити і вже на слідуючий місяць буду на початку місяця замовляти ґрунт спеціальний такий на розсаду. Я того року теж замовляла, дуже добре, гарно росте. І вже потихеньку буду там насіння підкуповувати, яке мені ще треба на розсаду. Буду підготовляти вже теплицю, бо вже на початку березня буду висівати. Так що так, хочу ще купити таку, не знаю, хто займається, посовітуйте, будь ласка, тютюнову димова шашка, чи як вона називається. От купити одну хочу про, от запалити, щоб продезінфікувати е, цю теплицю. Чи воно, воно мені підійде, от, чи не підійде. Хто цей, хто вже, ну, пробував, хто користувався, будь ласочка, напишіть мені, посовітуйте.
Е, там ще одна є, я забула, як вона називається, але вона нам не підійде, бо в нас желізна, от, оцинкована ця от каркас, і не можна. Ми вже там дивилися в інтернеті з чоловіком. О, Мурка наша прийшла. Мурочка. Мурка. Тумбочка. Яка довга, така широка. Ну, вона не, себе не обіжає. Вона вдома поїсть, піде там до сусідських котів, куди я ходжу годувати котів, там котів повідганяє, поїсть. Так що Мурка наша не пропаде, вона за себе переживає добре. Так що так, друзі, ну кажу, тут треба мені це все вже повикидувати, поперебирати, що треба, ті всі лотки, стаканчики, які хороші, і буду вже потихеньку підготовлювати цю теплицю на посів, щоб вже вчасно, на початку березня я вже хочу, так як прошлого року, вже висівати все тут. Так що кажу, це все повикидую, землю підготовлю, хочу купити такий мішок шістдесяткілограмовий землі, коштує сімсот гривень. Ну, треба. Все дорого, але розсаду якусь треба, чимось займатися треба, так що так, такі в нас справи. Вже потихеньку погода наладжується, так що треба думати і про теплицю, про роботу. Часничок потихеньку вже виходить. Ну, попіддувало, кріт попіддував добре. Там ще петрушечка, і тут, і у теплиці. Ну, коли були великі морози, сніг, то сюди не ходила, в теплиці брала. А так, і тут можна вже набрати. Ну, я кажу, вже, вже й хочеться на городі щось робити, вийти на город, бо вже вдома сидіти вже <laughs> трошки вже якось не то. Так що такі в нас справи. Малинка наша. Ну, не знаю, побачу. Я там досаджувала, чи приживеться, чи не приживеться. Будемо бачити. І клубніка. Теж буду бачити, чи прижилася, чи не прижилася та, яка, яку я осінню той третій ряд садила. Ну, побачу, якщо щось, то досажу. Мами ще розсади є, та й в мене тут вже треба розсаджувати, так що є з чого садити. Ну, такі у нас, друзі, справи. Іду щось вечерю думати, готувати.
Буду думати, що готувати, як правильно якщо казати. Та й все. На городі ще ні, нема нічого робити, кажу, вже потихеньку буду, замовила цибулю, замовила собі огірки там. Коротше, вийшло так, мамина подружка дуже просила, щоб я замовила огірки, бо вона не знає, як замовляти по інтернету, то вже собі замовила. Там якось така назва така е, довга. Я не, не все забуваю. Я собі на листок записала. Ну, замовила е, три. Один мамі, один собі, па- е, одну упаковку і це, і одну упаковку тій мамі, маминій знайомій. І замовила по кілограму, це я в агромаркеті, по кілограму картоплі на насіння. Теж жовта і така жовта з розуватим, забула, як називається. Ну, то вже аж в березні прийде, бо картоплю то лише в березні будуть на посадку відправляти. Так що так. І ще до нас прийде якісь ці деревцята. От ми замовляли. Я не пам'ятаю, <laughs> що ми замовляли, але щось прийде. Так що такі справи, друзі. Такого нічого <laughs> нема. Вчора цілий день відпочивали, вчора була неділя, в суботу я їсти наготувала. Півня запекла, дуже смачний був, але поки ми сіли, з'їли, показувати не було чого. Так що так.